Сьогодні буде гаряче відео, дівчатка та хлопці. Буду вас зваблювати голими, оголеними чоловіками. Я йду на день народження, і це мій подарунок. Конверт надрукувала і склеїла сама. І це подарунок мій на Вікін день народження. Тобто Вікі від мене на її день народження. Я прикрию її обличчя, бо вона в мене дівчина інкогніто. Ось така, не знаю, що це, листівка з ногою. Її можна ось таким чином поставити. Це мій фотошоп з темою саме подарунка. А ось і подарунок — це два квитки на Magic Mike. Якщо ви знаєте, хто такий, ні, що таке Magic Mike, напевно, ви мені вже заздрите. Я навіть сама собі заздрю. Ми їдемо з нею в Лондон дивитися на дуже красиву хореографію. І я сподіваюся, я зможу вас взяти з собою і щось вам познімати. Ось така краса. Я вам дещо покажу. Це подарунок Вікі на мій день народження. І це прикраси, ось так називається бренд цей український. Віка їздила в Україну і мені таку красу привезла. Показую. Чесно скажу, я жодного разу ще не одягала їх, тому що для мене це щось таке неймовірне. Я якось трошки навіть, ну якось ніяковію, якщо чесно. Це отака шикарна каблучка. Я думала, вона мені подарує лише каблучку. А вона вирішила, що до каблучки має бути пара. І пара – це сережки. Це срібло. Ось такими зеленими камінцями. Ой, я навіть не знаю, що це за камінці. Напишу на екрані. Це виглядає дуже красиво, правда? Подивіться. Ну що ж, одягаюся і маю йти. Сподіваюся, ні, не сподіваюся, я впевнена, сьогодні буде пречудовий вечір. Дай я твій outfit зніму. Боже. А що там тебе за спідниця? Ну покажи. О, всі попадали. Оце знімає. Іде? Іде запис?
Так.
<laughs> Дубль номер 3. З днем народження, Віка. Так, outfit. Нарешті не в дзеркало. На підбор.
Яка ти гарна.
Їсти в кафе. Якщо вдома. А ну дай.
Так, тримаю.
Тримай, тримай свій торт.
Блін, як одна велика свічка. Чо? В мене як одна
Да, буду знімати. Ти взяв. А ти знаєш, мені кажеться, що, ну, англійці взагалі вони дуже вміють любити, вони вміють искренне. Сукня була.
Минулої неділі я замовила українську музику в пабі на караоке, бо сьогодні ж неділя і в пабі караоке. Але мені здається, що музику нам так і не знайдуть.
Come join the party and merry go round.
Друзі, сталося не так, як гадалося. Віка, ну я не можу сказати, що поламала ногу, бо це ще невідомо. Відомо буде лише завтра, але в стані такому, що до Лондона ми не поїхали. От їду її, бачите, ліки купила, квіти, розважати і лікувати. Ну, а в Лондон ми поїдемо аж у вересні. Кажи це. Боже, а це була туди?
Бульбочки. Ні, це папа садив.
Тато посадив і оце. А він знає, що вона вже вродила?
Ну, вже знаєте.
Нічого собі, можна у вас спробувати ягодку?
Звичайно.
Я не думала, що тут смородина росте. А це він з України її привіз?
А, я не знаю. Не буду казати, бо я не пам'ятаю.
Боже, чорна. Смачнюща.
Ну, він більшість квітів і всього купляв в Garden City.
Тебе дуже це професійно виходить.
Напевно, я працюю десь в цій сфері.
Напевно. Багато замовляють отаких шипучок.
Ну, в нас тільки дороге шампанське, тому небагато. У нас справжнє шампанське. То пляшками небагато.
Ну, ти профі. Так, костиль на місці.
На місці, да.
Фізіотерапевта побачили. Ти ж дивися, до вересня треба, щоб ти була у мене здорова.
Буду.
Будеш. Ну, давай, їдь.
Ну ти? Ой, господи.
Давай, кицюня, давай.
Помаленьку.
Вже червоніють дерева. Це ж осінь. Ой, так швидко сезони міняються. Таке шикарне сьогодні небо. Правда, обіцяли і дощ, і сонце, і все. Сьогодні, нарешті, день розваг. Ми з Вікторією їдемо в Лондон <laughs> на Magic Mike. Я вже на залізничній станції, називається Bicester Village. І я чекаю на Вікторію, я сподіваюся, на цей поїзд, який уперше відправляється, ми не запізнимося. Що в сумці у реальної жінки? Підбори, цукерки і чай з бульбашками.
Візьми мені.
Корівка і ромашка. Вітаю. З днем народження.
Дякую.
Так, ми ховаємося під дощем. Давай я твій аутфіт зніму.
Дякую, що ти зараз захотіла зняти мій
Добре, я колекціоную твої аутфіти. Боже, яка красива жінка. Так, сукня в якого бренду? А який саме?
Українського. Сейч.
Sage?
Сейч.
Українського бренду Sage. Дівчата, бавовна і котон. Ну, красуня. Так, ми щойно вийшли з залізничної станції, почався дощ.
Шалений.
Дивіться, що робиться.
Все.
Нічого, чекаємо. Друзі, я задала Вікусі запитання, що означають ось ці чупа-чупси біля пішохідного переходу. Хто знає? А, не про ці чупа-чупси, а про які ти? Ох, ця Віка! Ох, ця Віка! Отже,
У мене в голові вже Magic Mike.
чекай, ті чупа-чупси нас ще чекають попереду. Я про ці чупа-чупси.
От якщо ви біля пішохідного переходу бачите ось такі кулі жовті, які блимають або не блимають, це означає, що тут головний пішохід. А якщо перехідний пішохід чи пішохідний перехід <laughs> без чупа-чупсів, це означає, що там головний автомобіль, і ви маєте його пропустити. Так, ми ховаємося від дощу. Що у нас тут? Чудова кава. Тобі потрібна ложка, ні? У нас он є фотосесія вже зроблена. Українські цукерки і чудовий капучино. Так, я зараз оберу, напевно, ось цю мак. Ось так. І ось так. Ну, що може бути прекрасніше? Чудово. Так, друзі, наречена, наречена. Отам, отам, дивіться. Та що це таке встало? Ну, як здрасте. Так, поки зелений, біжимо. О, наречена, наречена. А, в трояндах пальто яке. Ох, красуня. Так, це Оксфорд-стріт, друзі. А ми поспішаємо. Тут все таке гарне. Боже, Лондон такий красивий, подивіться.
Обережно.
Oh, sorry. Oh.
Нам все прямо, так?
Так. Так, друзі, нам ще 5 хвилин бігти цей марафон. О, зелений закінчується, і ми будемо йти під цими чудовими червоними ліхтариками. Це у нас що? Чайнатаун, я так думаю. Прикольно. Мені подобається. Так, пташка наша перевзулася, іменинниця. Тепер красиво. Так, це шоу відбувається, он, дивіться, на другому поверсі казино. А на першому, бачите, як красиво все. Грають люди, втрачають свої зароблені кошти, фунти.
Тобто навіть шоу можна знімати, все?
Так, можна знімати, можна робити фотографії, але не можна робити так, вспишку.
Пишку.
No flash. Так, он, дивіться, дівчата за столиками сидять. У когось тематична вечірка. А що він її не відкрив перед нами?
Oh, sorry, love.
А пляшку він перед нами не відкрив.
Не відкрив. Це неправильно.
Да, контролюйте, щоб перед вами пляшку відкривала. Бачите як? Може, це яблучний сік з пупирками.
Напевно, варто мені додати коментарі. Саме в момент монтажу я зрозуміла, що треба пояснити, що відбувається. Той пан, це ведучий, він вийшов і так доволі зухвало став себе поводити, став матюкатися, обговорювати принади жінок. Ну, думаю, окей, може так має бути. Потім запросив на сцену ось цих <laughs> хлопців різних професій, які потім спустилися у зал і почали себе вести доволі агресивно по відношенню до жінок. І це прям, ну, перша, друга хвилина шоу. Якось я, ви знаєте, трошки, ну, зніяковіла, і мені хотілося встати і втікти, а не попастися там під руку тому, я не знаю, поліцейському або тому пану в хутрі. <laughs> Не знаю, ну щось якось от мене було відчуття, що я попала не в свою тарілку, хоча я прекрасно розуміла, де я і чого я сюди прийшла. Потім вони витягли одну з глядачок на сцену і почали, ну, буквально над нею знущатися. І виявилося, що це не глядачка. Ну, я якби вже там підозрювала, що щось тут не так. Це ведуча, і вона припинила весь цей треш, покликала юнікорн, он, бачите, такий там світло начебто на неї падає, і загадала бажання, щоб все було якби так, але так, як от вона реально хоче, щоб було романтично, приємно, так загадково. І нарешті вийшов один з танцівників, налив їй просеко, і всі танцівники теж повиходили, почали танцювати, хто в залі, хто на сцені. І ми нарешті відчули, що шоу почалося.
Got an addiction for life, you baby. Every day is my birthday, you will not get it. Sexy baby, don't you dare act like you don't see me.
They're coming over to me. Don't let them touch me.
Ну і на сцену вийшла ведуча, вже переодягнулася. І у неї був такий блейзер, і тут у мене сталося професійний стрес. Я побачила позаду, що у неї підкладка <laughs> затягує основну тканину. І все шоу, я дивилася на неї і подумки перешивала їй ту підкладку. <laughs> І думала, божечки, ну невже це не видно? Ну, я не знаю. А сподіваюся, лише у мене такі проблеми. У більшості людей ні, вони просто цього не помічають. І оцей номер вартує окремої уваги, це чечітка. І це було дуже красиво і дуже цікаво. Саме ось це виконання чечітки в поєднанні з стилем і з танцівником з шоу Magic Mike. Я думаю, ви чуєте, як розривається зал. Ну, в залі сидить 300 жінок, 300 посадочних місць. На сцену, до речі, вибрали двох дівчат, поставили стільці, ну і такі були приватні для них танці. Практично чоловіки не роздягалися. Один лише був чоловік, який роздягнувся навіть повністю, а в принципі всі от були в якихось брюках, штанах, і лише торс був оголений.
Celebrating her 72nd birthday.
Так, вам не почулося. Ось цій пані 72 роки, вона вирішила зустріти зі своїми подругами цей прекрасний день на шоу Magic Mike. Це означає, що неважливо, скільки вам років, лише 18+ і до нескінченності always welcome. І ще хочу зауважити, що помітила декілька чоловіків, танцівників, які просто от робили свою роботу, не посміхалися і, я так думаю, чекали, коли вже все це закінчиться. Ну, знаєте, я в будь-якому випадку насолоджувалася процесом.
Aren't they ridiculously
Ну і потім знову цей Майк вивів дівчину з залу. Вона так, знаєте, трошки соромилася. До речі, якась сцена там приїхала, і ми дивилися, що ж він буде робити з цією глядачкою. І в якийсь момент я зрозуміла, що вона зовсім не глядачка, а вона учасниця цього прекрасного дійства. І тепер я перестаю коментувати і хочу, щоб ви це подивилися.
If I'm drowning, won't you take me to the waterfall?
Так, підстава.
Lay stones one of those days and keep me underwater till I'm breathing.
Але яка красива, яка красива.
Oh, throw me in the fire till I'm frozen, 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 frozen. Teach me till I don't know what I'm doing. Why don't we
Ну, Ну, звичайно, що все шоу я вам не покажу. Там був ще один прекрасний парний танець, чудовий, натхненний, красивий, який забути, ну, неможливо. Але саме для YouTube-влогу, я сподіваюся, цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що якщо у вас з'явиться можливість піти на Magic Mike, будь ласка, зробіть це. Вам обов'язково сподобається. Ну, подивіться, що відбувається в залі. Жінки, дівчата, всі задоволені. Ми з Вікторією також отримали задоволення. І я сподіваюся, що, може, колись я ще раз схожу на це чудове шоу. Якщо ви раптом не знаєте, що це за шоу і про що воно, то, напевно, вам варто подивитися саме фільми про Magic Mike і потім знову передивитися моє відео. Тепер ми пробираємося крізь цей натовп, вже не поспішаючи нікуди, розглядаючи навколо будинки. Вон, подивіться, які там дівчата з каменю. Або не з каменю, не знаю. Проходимо повз цю телефонну будку стареньку. І ось ці прекрасні чудові будівлі, і ось ці сучасні. Боже, як гарно. Але Лондон як мурашник. <laughs> Тут стільки народу, неймовірно. Але, напевно, на цьому треба завершувати відео.
Ми потихеньку рухаємося в сторону залізничної станції і будемо вже їхати додому. Боже мій, це був неймовірний день. Дякую, що були зі мною.
No, I had something.